Привіт! З вами новини тижня від RAU. Сьогодні у випуску про військову та гуманітарну допомогу від рітейлу. Які торгівельні мережі допомагають найбільше?
Продуктова мережа, яка попри активні бойові дії на сході та півдні країни, була і залишається однією з небагатьох, хто продовжує працювати на прифронтових територіях.
Як справи у Т Р Ц, що допомагає продовжувати вести бізнес у скрутний час та приваблювати споживачів?
Сьогодні з вами я, Олеся Волкова, та моя співведуча Оксана Приходько. Не перемикайтесь!
Минулий тиждень почався невтішними новинами. Вночі третього лютого внаслідок обстрілу було знищено «Епіцентр» в Херсоні. Потужний артилерійський обстріл спричинив масштабну пожежу, яка охопила всю будівлю.
Через влучання в джерело газопостачання працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій не змогли локалізувати пожежу. Будівля згоріла повністю. Сотні людей втратили місце роботи.
А тисячі херсонців залишились без можливості купити найважливіші товари для відновлення свого житла.
Це не перший об'єкт, який втратила мережа. Раніше ворог повністю зруйнував торговельні центри компанії в Маріуполі, Чернігові та Бучі. Ще частина об'єктів була вимушена припинити роботу через активні бойові дії, постійні обстріли та захоплення українських територій окупаційними військами.
Це дуже прикро. Не втрачати надію рітейлерам допомагає благодійність. Усе заради перемоги. В Асоціації рітейлерів підрахували, скільки український рітейл надав гуманітарної та військової допомоги від початку війни. За нашими даними, за десять місяців війни українські рітейлери зібрали та передали допомоги на суму два мільярди сімсот мільйонів гривень. Це допомога у вигляді продовольчої та непродовольчої продукції на потреби армії та Т Р О, гуманітарна допомога населенню, медикаменти та фінансова допомога на придбання транспортних засобів.
До допомоги армії та населенню долучились рітейлери з різних сегментів – еф ем сі джі, дрогері, техніка та електроніка, фешн, фармацевтика та інші. Допомагають по-різному. Наприклад, інвестиційна група Volwest Group, що розвиває мережі «Наш край» та «SPAR», сформувала більше тридцяти двох тисяч сухих пайків для зе ес у, Те Ер О, спецпризначенців, які перебувають в найгарячіших точках. Компанія також надає допомогу вимушеним переселенцям, формує та відправляє військовим аптечки і тактичні наплічники, не забуває і про притулки для тварин.
За десять місяців війни Metro Україна змогла підтримати сто тридцять вісім військових частин Зе Ес У, сімдесят два підрозділи Т Р О, сто благодійних і громадських організацій, шістдесят дев'ять закладів, що готують для воїнів, двадцять сім лікарень та дванадцять притулок для тварин. А от Auchan Україна напряму співпрацює з владою різних рівнів та з великою кількістю благодійних фондів та волонтерських організацій. Мережа Novus спільно зі своїм литовським фондом Food for Ukraine надає допомогу соціально незахищеним українцям.
Так, компанія передала понад триста шістдесят тисяч продуктових наборів, а до кінця зими ще передасть тисячі наборів, на які було виділено близько двох мільйонів гривень.
Окрему увагу Novus приділяє дітям. Крім допомогти продуктами, компанія, наприклад, зібрала до школи тисячу п'ятсот учнів, закупивши базову канцелярію. А також в мережі на постійній основі діє проєкт «Велике маленьке серце», який передає кошти на лікування дітей з вродженими вадами серця.
А от оперативний штаб, організований мережею «Єва», виконав понад чотириста десять запитів з усієї України, передавши близько сто двадцять тисяч одиниць товарів. Мережа співпрацює з фондом «Повернись живим» та передала благодійному фонду «Goodwill» один зі своїх складських конвеєрів для сортування гуманітарних вантажів. А на потреби Сил оборони України віддала два власних квадрокоптери і ще два придбала спеціально за запитом підрозділу аеророзвідки однієї з військових частин.
Рітейл, бізнес та армія – єдиний фронт.
До речі, про фронт. Попри збройну агресію й активні бойові дії на сході та півдні країни, торгова мережа «Екомаркет» була і залишається однією з небагатьох, хто прийняв принципове рішення продовжувати працювати на прифронтових територіях.
Незважаючи на зруйновану логістику, збитки та майнові втрати, компанія відчуває зобов'язання перед українцями, які знаходяться близько до лінії вогню, і навіть прийняла рішення розширити присутність на сході України. Так, днями у Мирнограді Донецької області відновив свою роботу магазин по вулиці Соборній. Донедавна у місті працював лише один екомаркет.
Наразі в районах бойових дій та потенційно небезпечних прикордонних територіях працює понад два десятки екомаркетів у Миколаївській, Донецькій, Сумській, Чернігівській областях та у Херсоні, який щодня піддається терору зі сторони окупантів.
Магазини працюють, незважаючи на великі труднощі, небезпеку та збитковість з фінансової точки зору. В компанії розуміють, що у прифронтових містах досі живуть українці, які не можуть покинути свої домівки та потребують підтримки, тому продовжують працювати, підвозити свіжі продукти та надавати послуги, поки це можливо фізично.
Це дійсно дуже потужно. А як же справи у Т Р Ц? Що допомагає продовжувати вести бізнес у скрутний час, підтримувати країну та сплачувати податки до бюджету? Нещодавня новина: у Дніпрі закрився Т Р Ц «Приозерний».
З лютого у соцмережах з'явилася інформація про те, що в Т Р Ц «Приозерний» в Дніпрі не пускають орендарів та покупців. Приватбанк, власник приміщення, пояснив, не сплатили орендну плату.
А от в Т Р Ц «Космомультимол», оновлений «Космополіт» у Києві, повернули вісімдесят відсотків трафіку і продовжують працювати над підсиленням бутикової галереї та розширенням розважальних зон. Тут зберегли майже весь пул орендарів великого формату і малого формату, крім орендарів туристичного бізнесу, та навіть залучили нових орендарів.
Після відкриття у квітні почали працювати наче з нуля. Було дуже складно. Але вже восени відкрили пункт незламності. Взимку відновили роботу льодової арени. Також було розширено розважальну зону, відкрили школу танців на більш ніж сімсот квадратних метрів. Під кінець року відвідуваність в Космо Мультімол досягла майже ста відсотків, незважаючи на повітряні тривоги та відключення світла. Планують у березні відкрити ролодром площею тисячу квадратних метрів.
Хороші новини і у одеському Рів'єра Шопінг Сіті. Т Р Ц відновив другу частину будівлі, яка постраждала від ракетного обстрілу. З третього лютого тут почав роботи другий вхід, а разом з ним відновили роботу магазини «Вовк», «Пандора», «Колінс» та «Укрзолото».
А от рітейлери та Т Р Ц вже почали проводити День закоханих. В Т Р Ц «Республіка Парк» разом з Національною гвардією України та українськими молодими зірками ексклюзивно відбулась особлива подія. одинадцятого лютого у найкрасивішому зеленому оазисі в Республіка Парк відбулась урочиста церемонія одруження пар військовослужбовців та благодійний концерт.
Ведучими заходу стали відома церемонімейстер Катя Краснікова та дикторський голос офіційних заходів України Олексій Скляр. Була особлива атмосфера свята. Організатор концерту – волонтерка, інфлюенсер, громадський діяч Тетяна Савіцька.
Партнери заходу – Національна ювелірна мережа «Золотий вік», салон весільних суконь «Слоновські», мережа готелів «Відпочинок триста шістдесят п'ять», «Зонін Просеко», кондитерська «Манжосова» та парк розваг «Неополіс». Єднаємо серця, адже кохання подолає усе.
Ну що ж, у кожного свій фронт і свій внесок у перемогу. Тому відновлюємось, працюємо, підживлюємо економіку країни. Молодятам бажаємо щастя! І на цій позитивній ноті ми завершуємо сьогоднішній випуск. Підписуйтесь на наш канал. До зустрічі за тиждень. Бережіть себе!